Коли ти не в Хартії, ти працюєш по графіку. Коли ти в Хартії, ти працюєш по ворогу. Дзвони у Хартію 33 33.
Найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення. Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декателен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Три слова. Це страви, які всі знають і люблять.
Українська лінійка KFC.
Ого, як ти вгадав?
Дядя, ну це смак, який не потребує пояснень.
Улюблені поєднання знайомі кожному на чолі з легендарною київською котлетою. Українська лінійка KFC. Смак, що не потребує пояснень.
Хто в нас саме важне?
Найголовніше Лера. В неї LifeSet M. Вона нам домашній інтернет роздає.
Тариф LifeSet M. Домашній інтернет, мобільний зв'язок, цифрове телебачення і бути головним. Всього за 175 гривень кожні 4 тижні.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
Лише одна таблетка на добу АЦЦ Лонг з потрійною дією. Долай свій кашель разом з АЦЦ Лонг.
Радість поруч на кожному кроці. Сирні бургери повернулися. Макдональдс.
Відкрийте для себе тритижневий челендж Purina One. Високий рівень енергії, покращення мікробіому кишківника, блискуча шерсть. Візьміть участь у тритижневому челенджі Purina One.
Активія. Гарне самопочуття на раз, два, три. Комфорт травлення – це раз. Два. Добові поживні речовини. Три. Енергетичний баланс. Пробіотики та кальцій сприяють травленню щодня. Гарне самопочуття починається зсередини. Активія від Данон.
Отривін повертає ваш сон, полегшуючи закладеність носа всього за два вприскування. Дихайте вільно з Отривін.
З ультратонкими презервативами Durex Invisible відчуття близькості на максимум. Durex Invisible створені, щоб відчувати все.
Нестерпні запахи – страшний сон для вашого носа. Аромаспрей для дому Airwick Active Fresh ефективно усуває неприємні запахи. Його формула містить удвічі більше натуральних ефірних олій для довготривалої свіжості до 70 днів. Ковток свіжості Airwick.
Це Оля. Вона прагне росту стрімкого для себе й малого. Мегого освіта вмикає, менше й мови вивчає. Вона себе качає.
Бо з передплатою Просвіта стаєш крутіше. Навчайся для себе, побачать інші. Детальніше на megogo.net.
Прагнеш омолодження? На 7 років молодша шкіра з кремом Revitalift Laser від L'Oréal Paris потрійної дії з гіалуроновою кислотою, вітаміном С і пептидами, щоб освітлити, підвищити пружність та допомогти розгладити зморшки. А для шкіри навколо очей новий крем Revitalift Laser. Мішки під очима менш помітні усього за 15 хвилин. Адже ти цього варта. Коли моє волосся сяє, це додає впевненості в собі. Гліколік Глос від Elseve. Наш перший домашній догляд, збагачений комплексом сяєння з гліколевою кислотою. Покращена якість волосся і до двох разів більше блиску. Волосся як після салону, на думку 87% опитаних українок. Гліколік Глос від Elseve. L'Oréal Париж. Адже ви цього варті.
Нежить буває таким грізним. В тебе ніс не дихає, а в мене тече.
Від грізного нежитю маємо Снотті. Щоб носик не грозив, Снотті знімає закладеність носа. Щоб носик не дощив, Снотті виводить слиз та патогени.
Зі Снотті носик не грозить.
Снотті, щоб носик дихав, а не грозив.
Віталій Козловський підписав контракт з боксерським клубом.
Рухайся! Танцюй, танцюй!
Йому відверто вигідно. А клубу? Підключай контракт Водафон у два кроки та отримуй вигідніші умови по ціні та наповненню. Контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Водафон.
Корені вже помітні? Не проблема. Новий Garnier Color Shampoo Retouch. Легко наносити як шампунь. Зафарбовує корені всього за 10 хвилин. 5 відтінків. До 4 тижнів стійкості кольору. Папа не зафарбовані корені. Новий Color Shampoo Retouch від Garnier. Природно.
Red Bull надає крила.
Екзамен на ефективність складають звичайна щітка та звукова Philips Sonicare. Я точно відчуваю різницю. Philips Sonicare – ефективне чищення з турботою про мої зуби та ясна. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи, та вимиває в 20 разів більше нальоту. Мій вибір – звукова зубна щітка Philips Sonicare.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю ні вчасно.
Оновіть свої оселі до новорічних свят із чудовими пропозиціями від Юск. Отримайте знижки від 20 до 60% на новорічних гномів та сант. Наприклад, оберіть з-поміж цих гномів ціною лише від 275 гривень, знижки до 60%, а також знижки до 50% на обідні столи та стільці. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни упродовж 30 днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
Та ну, знов лупа?
Ще й з бороди сиплеться. Добре, що є Дермазол. Дермазол Плюс діє проти грибка та підходить для волосся як голови, так і бороди. Дермазол. Лупа під контролем.
Як це сталося?
У вас щось було?
Ні. Так.
Вони ці шкільні пристрасті навіть заводять.
Рух життя залежить від руху крові. Високий тиск, стреси, вікові зміни судин можуть призвести до інфаркту або інсульту. Магнікор. Час цінувати здоров'я.
Евказолін Аква створений для вільного дихання. Дихай носом.
Укрнафта. АЗК, що поруч.
Пальто оновити, чоботи малому, ще й гуму зимову.
Парам-пом-пом для тебе, малечі і хвостика.
Шукати роботу на Робота.ua? Звісно, там же стільки вакансій. Для песа роботошокеса це ульот! Робота.ua хочеться, знайдеться.
Хочеш, щоб твій бренд став частиною шоу? Бренд Бустер. Робимо з бренду тренд. З 1 грудня у новому сезоні «Кохання на виживання».
Тут вже розуміємо, що попадос.
Замість сценарію тільки справжні почуття.
Це не мій Андрій, з яким я колись повінчалася.
Без дублів.
Ти розумієш, що краще розійтись людям.
Без масок.
Ти взагалі не хочеш свого чоловіка?
Без права на помилку.
Ні.
Так, я себе відчуваю, коли ти на мене тиснеш.
Мені страшно.
Хто збереже кохання до фіналу?
Ми яскраво побачили те, над чим потрібно працювати.
Кохання на виживання. Новий сезон. З 1 грудня о 22-й «Живе життя» з новим каналом. У четвер.
І отже, команда чоловіків виходить на поле, і вони йдуть до ворот.
Дантес бере курс на дівочі ворота.
Чи закине Володимир шкіряного за комірець?
Ти в шортиках чи ні?
Ні.
Володя, вони всі відьми.
Дівчата роблять хитрий маневр.
Чесно кажучи, посипався від цього.
Яка команда заб'є переможний гол?
Удар!
О Боже, який небезпечний момент!
Хто зверху? Четвер о 20-й. Живи життя з новим каналом. Вівторок.
Людина програвати не те, що не вміє.
Не вмію.
Наталочка, готуйся.
Не буде цього.
Може бути все, що завгодно. Ти ж теж стала актрисою.
Якої косметичної процедури немає в світі?
Тарас все пробував.
Масаж ножами.
Це пілінгувати таку мордяку, оцей носяру цю. Ну це ж ужас.
Варіант Б.
Мені здається, що ви програєте прямо зараз.
Тарас!
Хто знає? Вівторок о 20-й на новому каналі. З понеділка по четвер.
А де всі?
Поїхала мамі рекламу знімати для кафешки.
Почали!
Марина займеться просуванням свекрухи.
Обов'язково тут пиляти!
А Руся тим часом не втрачатиме шансу.
Дуже класно придумали з цим поцілунком.
В сенсі.
Я трохи підшаманив над текстом.
Ця роза для тебе.
Цей живіт не від пельменів.
Ми ж нікому не скажемо, що ми холостяк дивимося замість футболу.
Ти взагалі ходяча комедія, Русік.
Сім'я по неділях. Прем'єра. Понеділок, четвер о 19-й на новому каналі.
На нас іде ворог.
Стоп, далі не кажи, я з вами.
Легітимна версія фантастичного воз'єднання супергероїв.
Я не взяв меч. А хто приніс виделку?
Сподіваюсь, ви психи знаєте, що робите.
Ліга справедливості у неділю о 22-й на новому каналі.
По-справжньому шарити можна тільки в чомусь одному. Для нас це
Автозапчастини DOK.UA.
Ще більше крутого кіно на новому.
Гарна машина. Бачили б ви мою другу. Я теж хочу таку.
А в нього круті іграшки.
Батмен. Три частини. Сьогодні з 16:20 на новому каналі.